Продовжуємо наш ефір і зараз вашій увазі пропонуємо рубрику «Постаті», яка спрямована на популяризацію творчості видатних діячів сучасного мистецтва, мистецтва різних часів. І у часи постмодернізму і контемпорарі, коли концептуальна ідея нерідко превалює над формою, технікою, засобами вираження, все більшої уваги заслуговує класичне мистецтво, реалізм в усій його багатовимірності та колоритності. Особливо, коли йдеться про таких яскравих його представників, як Віктор Ковтун. Представник реалістичної художньої школи, відомий майстер великоформатних композицій сакрального та історичного змісту, портретів, натюрмортів, пейзажів, послідовник традицій Іллі Репіна, багаторічний очільник Харківської організації Національної спілки художників України, професор кафедри живопису Харківської державної академії дизайну та мистецтв, президент Міжнародного благодійного фонду імені Іллі Репіна, народний художник України. Дитинство митця, який народився першого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, проходило в селі Мезин на Чернігівщині. І, як він сам згадує, завжди малював. Хоча сам не знає, від кого успадкував свій яскравий талант. Водночас зізнається, що відчуття естетики, напевно, все ж таки успадкував від мами. Вихованець Харківського художньо-промислового інституту, нині Державна академія дизайну та мистецтв. Вся подальша кар'єра та життя митця пов'язані з містом Харковом, де з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року очолює відділення Спілки художників України. Саме за серію творів «Мій край Слобожанщина» був удостоєний національної премії імені Тараса Шевченка. Вражає розмаїттям творчості. Власне, назви ранніх творів «У батьківській хаті», «Бабуся Уляна», «Волошки», «Мама Шура», «Пейзаж із вербами», «Зимовий ранок», «Кімнатна тиша», «Натюрморт із соняшниками», «Великдень у Свято-Покровському монастирі» є більш ніж красномовними. Працьовитість митця є предметом захоплення численних колег, друзів, шанувальників, успішний менеджер, якому вдається ефективно керувати спілкою художників на Харків, на Харківщині вже понад двадцять років, в тому числі у найтяжчі моменти під час війни. Пан Віктор – почесний громадянин Харкова та Харківської області. Він свідомо не залишає місто в час повномасштабної війни. Його квартира та майстерня були пошкоджені під час прильоту до Харківської обладміністрації.
Його полотна, де відображена хроніка військових подій, вражають зруйновані будівлі, страждання, горе, смерть, які несе війна. З іншого боку, низка творів присвячена подвигу медиків, рятувальників, зокрема портрети героїв, містян. Всіх тих, хто, попри всі випробування, не залишає місто в часи війни, потрапляючи під постійні обстрілами. обстріли. За підсумками конкурсу Збройних сил України творчість Віктора Ковтуна отримала високу оцінку і до Дня Збройних сил України йому вручили премію імені Богдана Хмельницького. Цієї нагороди, зазначу, удостоюють за найкраще висвітлення військової тематики у творах літератури та мистецтва. До дня народження митця першого червня цього року в Харківській державній академії дизайну та мистецтв відкрилась велика ретроспективна виставка, присвячена його творам різних часів. Я згадаю іншу виставку творів митця, що відбулася ще в перший рік повномасштабного російського вторгнення. Вона має символічну назву «Там, де ми є». Я нікуди не збираюся їхати, адже ми там, де ми є, розповідає художник. Я ж додам, перефразуючи майстра, ми там, де є творчість Віктора Ковтуна.